Це,
Випуск можна закрити на тому, бо це
що да, да, скоро почнуть рубати е, кабеля на медь. Ж таки будуть в Росії криптохолопи?
чотири тисячі рублів це скільки? Я ще досі не перевів. Це
Просто у нас в Україні буряти вже в Червону книгу занесені. Туалет. Який курс криптохолопа?
типу там і штиркає гамно пальцем, типу. Мы гамно из гамно, мы идем вперед.
Гамна в тюрмі. Комарі, які кусають тільки русських. Коли дадуть сертифікат за наступного папу?
Италия.
Якась е, жінка Вагнера, да?
Сафари.
Будуть бігати ці криптохолопи з арбалетом.
Сто лет в туалет дерев'яний.
Укронацисти закидають в Росію біличні Д Р Г.
Аллилуйя. Амінь, браття.
Амінь.
Товариство, я вас вітаю, Бородаті Мюслі знову в ефірі.
Дорогі пані та пацанове, як ви вже, можливо, встигли здогадатись, ми продовжуємо нашу рубрику «Новини з немитої».
Знаменитої. Що ти, готовий дізнатися, що там у них?
Я вже просто весь тріпіщу поринути у це болото трешу, людиноненависництва і прочого інформаційного лайна.
Перед тим, як ми зараз зачитаємо вам новини, які відібрали, дякуємо вам за коментарі, які ви додали до попереднього відео, першого випуску пілотного, де ми нам сказали не курити, не матюкатись, не там ще, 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 ще. Дещо з цього ми дійсно прислухались, бо ви праві, а дещо, ну, пробачте, все як є, так і буде.
Бо, як
Бо...
каже пан Буданов, уви.
Украинская область. В России запустили аналог Википедии.
Та-да-да-дам.
Тепер аналогов нет.
Вони... Аналогів нет. Я думаю, що вони оцифрували велику радянську енциклопедію?
Полта... Портал називається Рувіки.
Рувіки.
Так, тестовий режим в них.
Ага.
І кажуть, що в іюні вже воно буде повністю, ну, зараз працювати.
Це в червні.
Так. Вже є е, мільйон... Що в червні? Іюнь? Июль.
А, іюль, от, в липні зараз, так.
Так. Е, вже є тис... е, мільйон дев'ятсот десять достовірних ну, ну, типу, статей.
Да, да.
Таких прям ідеально інформаційне поле.
От я, до речі, я, до речі, до речі, да, подумав, що це вони раптом рішили свою альтернативну Вікіпедію зробити? Напевно, тому що в справжню Вікіпедію не можна напихати стільки брехні, скільки їм треба, та? Бо вона там редагується регулярно.
Редагують все-таки люди є якісь адекватні, які видаляють там чи ще щось роблять.
Да, да. Ну, типа, руська Вікіпедія, звісно, кардинально відрізняється від там по тим же самим статтям і тематиці там, від англійської, англомовної, україномовної.
Звісно.
От, але ем, такої кількості брехні вона не витримує.
Вот, вони вир...
А от Рувіки витримає будь-який піздьож.
Ру- Рувіки витримує повністю весь. Вот, і вони вирішили вже не відставати далі, йти в тому ж напрямку.
Угу.
И российские учебники истории тепер добя- добавят у себя ку ар-коды для доступа к достоверным фактам и информации.
Треба тут наголосити, <laughs> підкреслити, к достовірним фактам і інформації.
Вот.
Та. Одразу посилання на там шоу Соловйова.
Главминпросвещения говорит, учебники, у- учебник очень интересный, мурашки по телу идут. <laughs>
А е, концовка завжди неочікувана. Бо, бо тільки в Росії підручник історії е, завжди має якесь альтернативне закінчення, кілька альтернативних ліній сюжетних, які завжди закінчуються неочікувано.
Я, я, ду- я,
Я думаю, це дуже цікаве чтиво.
я думаю, що якщо ти як от ученик їхньої там школи, там ти з першого вересня відсканував собі там, да, якусь там главу <laughs> того підручника, то коли ти в кінці року здаєш, то відсканувавши цей самий ку ар-код, там вже все зміниться кардинально, і ти ніколи нічого не здаш.
Угу. <laughs> Да, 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 да.
<laughs> Максимально, щоб...
Тобто те, що ти прочитав у вересні, це ще не гарантія того, що десь в травні ці знання будуть достовірними.
Є.
Точніше, це гарантія того, що воно зміниться.
сто процентів. Центробанк говорить, він сам Заботкін, не знаю, хто, а, зампред Ц Б сам Заботкін. Е, що би це не значило.
Що би це не значило.
Россияне не должны понимать денежную и кредитную политику Центробанка. В нее надо просто верить.
<laughs> Це раунд просто. Вони... Блядь.
Десь нащо тобі ті подсчоти? Що ти хочеш знати?
Що ви там хочете порахувати? Який курс там?
Зачем?
Просто вірте. От, от які доказательства?
Він би мав додати амінь там в кінці або щось там, типа.
Да, да, да. Навіщо вам якісь докази взагалі потрібні? Існування якоїсь там економічної політики в Росії, фінансової політики. Просто от достатньо повірити. Це супер. Ну, в принципі, я думаю, що на тому вона вся і тримається.
Цей випуск можна закрити на тому, бо це, напевно, топова новина.
Вот. Да, да, все, все, це вишак.
Так, е, продовження економічних новин з, з болота. Верховный суд России разрешит, разрешил считать конверсию криптовалюты в рубли отмыванием средств. Тобто, дивись, е, весь світ іде вперед, всі відходять від бумажок туди-сюди, вводять якісь там моменти, щоб то все швидше, краще працювало та зручніше, а вони от скоро вернуться до н- камнів, типу, камнів.
Ага. Е, та, діджиталізація, цифровізація. Ні, я думаю, що, що да, да, скоро почнуть рубати е, кабеля на медь і, і таким чином розраховуватись.
І так рубають.
От. Або як, я, або як вони лю...
Рибу, тип, тип, тип супермаркет буде рибу приносити, яку зловив, типу.
Да, да, да. Або як вони люблять розраховуватися там холопами, е, купувати за них, от, да, як у них та, собак на холопів поміняти, або щось таке.
Обіцянками, наприклад.
Клас.
Вот так от.
А і цікаво, в майбутньому все ж таки будуть в Росії криптохолопи?
Це як?
Ну, я не, ну, от як от криптовалюта, двадцять криптохолопів, да.
У мене, типу, у мене є двадцять криптохолопів. Можна мені колу? <laughs>
Да, подешевел, холоп, подешевел.
Ти такий, типу, ні, він вже три-, вони вже, кола вже тридцять. <laughs> Ти вчора було двадцять, це було вчора. Ти що, ку ар код з історії не, не, не сканував чи що?
Це було вчора, Іван. Так от, у нас з економікою та сама історія, да.
Треба в неї вірити.
Вона дуже динамічна. Семьям забайкальских мобилизованных дадут по четыре тысячи на уголь или дрова на весь год.
чотири тисячі рублів це скільки? Я ще досі не перевірив. Це, це, це взагалі.
Ну, я не знаю, скільки це в гривнях. Дорогі друзі, підкажіть, скільки фублей е, дають за одну гривню? Це цікаво. А і скільки е, один криптохолоп дорівнює скільком фублям? Дуже цікаво.
Вот, і поїхав твій тато, наприклад, на війну, да, получається, а тобі за нього там пару мішків угля принесли.
Е, чотири тисячі рублів. Ні, да це дуже мало.
Це дуже мало, ну, типу.
Це, це щось, ну хай це там дві тисячі гривень. Ну, я так собі уявляю.
Клас.
Ну, колись так було, да, там десь один до двох. Ну.
Це, це вообще, я це...
Добре, один до одного, чотири тисячі гривень.
Це при нормальній зарплаті України двадцять тисяч гривень, це за п'ятсот баксів можна купити собі десять типів таких, да?
Страшні гроші. Ну, це сто баксів, коротше. Богдан, це сто баксів, так?
Ну, десь, ну, менше, ну, типу, не може бути.
Ага, і що прикольно, але що так дешево? Тому що Забайкальє – це ж Бурятія.
Так.
Просто у нас в Україні буряти вже в Червону книгу занесені. Я знаю, пацики з п'ятої штурмової, здається, з п'ятої штурмової, не хочу цей брехати. Коротше, взяли в полон, то вони його так оберігали, щоб, не дай Боже, з ним нічого не сталося.
Буряти закінчуються.
Кажуть, ведемо цей, на, на розплідник, бо, бо все, бо буряти закінчились, тепер піди найди бурята. Нема, все. Берегли його, в Червону книгу занесли. Казкове Забайкалье. В Бурятии семье мобилизованного, ветерана войны в Чечне ще, построили деревянный туалет. Сам он пропал без вести, а его старший сын тоже уехал в Украину по контракту. Здається мені, що даже синок не зможе сходити в цей е, чудо-клозет дерев'яний, бо не повернеться.
Ну, може, там мамці їхній там баньку якусь построїть тепер, там, знаєш, вона така буде думати в туалеті про батька, в банці митися з чистою совістю про сина.
Е,
Отак от, замінник такий, знаєш.
е, ні, ні, от дерев'яний туалет, цього достатньо.
Це достатньо, да?
Ну, та, така, так оцінює російська держава е, курс е, мобілізованого руського.
А, а поняв, сфоткано ж з тилу, типу. Тобто двері там, напевно, немає. От син помре і двері поставлять.
А, не, не, не факт. Ні, але там точно є зетка оця на дверях дерев'яна, шариш?
Просто, просто двері зеткою вирішиш, що так залазити.
Да, да. Що було б дуже патріотично. А, я, от, слухай, з цієї новини я зрозумів, зроз, зрозумів, який курс криптохолопа.
Який?
Ну, один дерев'яний туалет.
Або чотири тисячі рублів.
Або чотири тисячі рублів. От такий курс на сьогодні.
Це супер.
В минулому випуску вони обговорювали про... Тобто не вони.
Чекай.
Так.
До речі, про туалет.
Так.
І що з цим пов'язано в німитий.
Угу.
Така в мене є новина, що е, в, Перс... в Пермском крае э, состоялся фестиваль метания коровьих фекалий. Я не знаю, де вони, е, хто надихається, хто цей тамада, чим він надихається, коли створюють подібні е, конкурси, фестивалі. Е, до речі, победитель смог метнуть говно на п'ятдесят сім метрів.
Нічого собі. Це нормально.
Це, ну, п'ятдесят сім метрів це немало. Просто страшно уявити, як це все відбувалось. Ну, е, відео буде.
Я колись в зоопарку був, то там е, мавпа какашками кидалася в тих людей, які приходили на неї дивитися.
Ну, то такі самі мавпи там кидаються, кидаються какашками тільки в Пермському краї.
Вона може змагатися. То ж цілий, цілий фестиваль, типу, да? Це ж, типу, є організатори, там музика, колонки, су...
Але так дай дупля, дай, дай дупля.
там, судді, там є якісь суддя, типу.
Це ж по-любому, так як це Росія, то це все проведено через Міністерство культури, виділені якісь бабки на це, на організацію фестиваля коров'ячого лайна.
А якийсь допінг-контроль, типу, там, ну, то есть приходить, типу, там, і штиркає гамно пальцем, типу, то занадто тверде гамно, типу, отмена, типу, цим не можна кидати, там, там м'якше зробіть.
Да, да, да.
<laughs> Ну, типу, знаєш, <laughs>
Ну, допінг-контроль там по-любому має бути для учасників, щоб були п'яні, бо я не уявляю, як це твереза людина може приймати участь, брати участь в таких заходах. Ну, хоча це русські.
фанати там, нам не нужен русский мир, только мы вперед, знаєш, <laughs> або щось там, типу, якісь кричалки.
А, да, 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 да. Думаєш, що є якийсь там у них ультрас на фестивалі <laughs> гамна в Пермі?
Мы говно из говно, мы идем вперед. <laughs> Ой, що там ще?
Ну, йдемо далі.
Давай, давай їдемо далі. Минулого випуску ми розказували вам про безпілотник, який має принести комарів е, на території Російської Федерації, безпілотник там зі Штатів, тра-та-та, ну подивитись десь там, от ви, ви, вискочить силочка, там можна буде подивитися. Так от, російські чоловіки, науковці, знайшли, звідки комарі будуть, бо там говорили про безпілотник, а тепер от звідки ці комарі.
Ага.
Литовские, литовские генетики, генетики вывели комаров, кусающих только русских. Вот литовці підісрали всі коні і помогли штатам. Типу.
Боже, я вже казав, що я люблю Литву. Дуже сильно люблю цю країну і цей народ. І е, ти уявляєш, який рівень розвитку в них генетики?
Комарів, блін.
Комарі, які кусають тільки русських. Клас.
А як їх виводили?
Дуже круто.
Як ти думаєш, от таких комарів як можна вивести?
Та ну як, як вивести комарів? Дуже просто.
Просто рій, рій комарів, типа, і русських, і ти кидаєш постійно в комнату туди, і вони там тільки їх їдять.
Да, я, я, я собі уявляю, як вони це е, тестували, знаєш, заводили в кімнату литовця, не знаю, там поляка, руського, і вони їли тільки, тільки, тільки руському хріново.
Всім чітко, тільки русські, ага.
Ну так і є зазвичай, да. В, к- в країнах, місцях, де всіх все влаштовує, все добре, тільки руському, сука, що то не так.
Кстати, є відео, де е, мошкара обглодала мужика, уснувшего пьяным в тундре в Красноярском крае.
Ага.
І пишуть вони: шутки про боевых комаров перестали быть шутками.
Бійтесь, скоти.
І там. Понял? Що перший безпілотник прилетів, походу. <laughs>
Клас. До речі, про е, безпілотники. Э, Телеграм-канал Вестей рассказал, что для российской армии произведено уже двести тысяч дронов «Ланцет», <clears throat> а в скором времени их количество доведут до миллиона.
Угу.
Эти невероятные цифры, как выяснилось, взяты из цитаты из «Звездных войн», <laughs> которую неосмотрительно привел один патриотический канал. В действительности, к началу июля у России оставалось около пятидесяти неиспользованных ланцетов. Все дуже просто. Береш, е, дивишся «Зоряні війни». І, в принципі, можна ще розказувати про е, мільйонну армію клонів, от, е, джедаїв і, і...
Угу, угу. Та, там можна, типу, якщо вглибитися вообще в Marvel, там якийсь D C, то, то можна такого там навидав.
Ну, та. Е, В світ Толкіна теж, що у них там буде армія гномів, ельфів.
Mortal Kombat, що там.
Клас. От к- класно бути, бути, ну, в цьому сенсі русским. Взагалі немає значення, що, що відбувається в реальності. Е, Ти можеш заявляти цифри про свій В П К, е, з- заснову, спираючись на зоряні війни.
Цена жизни в России три тысячи рублей. Тільки що було чотири, блядь, стало три.
Подешевел криптохолоп знову.
По крайней...
Якийсь обва- обвал е, цен на е, холоповій біржі в Росії.
Короче, про, про що це йдеться? В Астраханской области там сто десять детям вместо отцов, которые погибли на войне, выдадут подарочные сертификаты в магазин «Планета детства». І тим углі там тепло їм буде, а тим, тим, типу, да, і там, а, а, <laughs> просто е, твій тато був героєм, він захищав тебе, ось тобі іди пограй на атракціоні.
Увы. Е, іди.
А там, напевно, атракціон там полторушка коштує, один, типу. <laughs> Ти два атракціони скатався і все, і тата забув.
Е, м- мама, мама, я ще хочу. Е, так все, у нас був один папа. Іди женись заново, відправляй, я хочу ще на карусельки покататися.
Місто Воронеж. Женщина с арбалетом угрожала прострелить ноги рабочим, которые приехали менять лифт в многоэтажке без согласия жильцов. Без согласия жильцов.
Восстание криптохолопов з арбалетами. Лето и арбалеты. Сейчас там ще й вагнера подъедут.
Наталья и ее соседи хотят потратить э, компри, компри, блядь, капремонтные <laughs> миллионы на замену коммуникаций, которые за сорок три года уже износились и рассыпались. Э, защитницу лифта забрали в поліцію.
Защитниця ліфта.
Ну, типа, вони хотіли там поремонтувати ліфт, а вона каже: ніхуя, ідіть каналізацію ремонтуйте, бо я от, от пісяю, а воно мені в кухні витікає, блядь, ви що? <laughs> Ну, типа, десь приблизно так.
Слухай, ну да, справді хроніки немитої. От,
І з тим, поняв, вона з тим арбалетом, така зачухана, от, <laughs> така тітка, тітка Наталья.
з арбалет. І, ну я ж кажу, це, ну, е, якась е, жінка Вагнера, да? Лето і арбалети. Вот е, ліфт не під'їде.
Тож, е, крім того, ми не можемо забути про те, що міст Кримський знов втомився, два прольоти з них впали. От. Неважно, хто це зробив, як, з якої, ну, важливо, що багато боєприпасів, всякого зіпсилося, та логістична е, велика ланка, яка їде на наші території тероризувати наш український світ, постраждала.
Зіп... Просто зіп... зіпсулося. Зіпсулося.
І це заєбісь.
Це чудова новина, гарна. В, е, далі буде, я переконаний, більше. Більше впаде прольотів Кримського мосту, інших мостів, в інших місцях, в глибині Росії і так далі.
Іншого будь-якого.
Вона вся палатиме і згорить колись к хірам уся.
По-любому. А ми будемо їздити на екскурсії туди десь там, добивати, ти знаєш, такі, типу, сафарі.
Будуть бігати ці криптохолопи з арбалетом.
З туалету в туалет дерев'яний. Так, дивимося. В Самаре плакат похоронного агентства разместили следом за баннером с рекламой службы по контракту.
Ну,
Це, типу, дуже-дуже класно. От собі такий чоловік. Присоединяйся к своїм.
присоединяйся к своїм.
І тут наступний хуяк.
Похоронний дом номер один. Прекрасно.
Щоб, типу, ну, ти зразу записав два контакти, типу, щоб ти не мучився, типу, от там, туди записав, сюди записав.
Кон... Да, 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 да.
Белка напала на мужчину в его квартире в центре Красноярска.
Господи, яка неочікуваність.
Ти бачиш, типу, всі звірі просто їх лупашать.
Просто. Е, ні, я про, про те, що це саме Білка зробила, <laughs> вкусила русского. Ну, типа, блін.
А, ну, типу, ну тут...
Я, я думав, що вони їх вже приручили давно, знаєш.
Ну, то жива білка, ти знаєш, це такі, типу, є, є білки з того Star Wars, типу, де там от тут вони всякі новості шукають, а є оця білка.
А, от.
Саме головне, що э, всего с начала года семнадцать человек пострадали от встреч с дикими животными. Из них трое детей. То, типа, белки там, типа, масово, це <laughs> белочне О П Г.
Я, я думаю, що... <laughs> Ні, це не О П Г, а Д Р Г, скоріш за все, білочне. Вони мають викатити якесь епічне розслідування про те, як американці чи укронацисти закидають в Росію білочні Д Р Г, які тероризують місцеве населення. Я думаю, що вона, можливо, до наступного випуску вони таки додумаються, приведе їхній там якийсь слідчий орган.
Белка виступить, типа. Це ми зайшли в Білоруську область, знаєш.
Да, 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 обов'язково на камеру таким, знаєш, голосом, що то я е, військовослужбовець Білка В Ч чотирнадцять вісімдесят вісім, там міста е, Чернігів. Мені поставили задачу американські куратори зайти в Красноярськ і покусати якогось Івана Івановича.
Туда. Иркутский губернатор рассказал Путину о награжденных за спецоперацию жителей региона, среди которых были погибшие. Путин что предложил? Передать им привет.
<laughs> Я сподіваюсь, що у цього карліка плішивого скоро буде можливість лічно зустрітися з героями С В О.
Особисто. Губернатора звати Кобзєв, це як фамілія, що, ну, Кобзєв, да, знаєш таке, да?
Кобзєв.
Кобзєв? Ну, типу, чи це просто, що я неправильно назвав.
Це прізвище таке чув.
Я зрозумів Кобзєв. Вот, після того, як Путін каже: "Привет им всем передайте", он каже: "Обязательно". <laughs>
<laughs> Обязательно. Клас. Спочатку Кобзєв піде до цих усопших, а потім і Владимир Владимирович, чого ми всім їм щиро бажаємо.
Аллилуйя. Амінь, браття.
Амінь.
І остання новина на сьогодні.
Давай.
В Благовещенске пройдет благотворительный концерт. Деньги собирают, в том числе на мешки для трупов.
Боже, як це мило!
Чого, чого, чого б це, типа, от, типа, а, а чо, а що таке?
На мішки для трупів. Ну, якась епідемія у них, напевно, там.
А що сталося? Корона знову розігралася. А де? А де ста?
Да, напевно, корона.
Ну, типа, ну, ребят.
Або ці білки занадто багато людей вже поїли. Ну, якось так. Я...
Беловки, да?
Білки.
Беловки.
Біловки?
<laughs> Не, ну, типа, белка, беловки.
Ну, біл... білочні Д Р Г. Ну, вони лютують в Росії, лютують.
My name is Govno Ibano.
Отже, итоги подведем. Гімно, білки Д Р Г, криптохолопи. А, і, і, і вірить в русську економіку. <laughs> По-, тому що зрозуміти її неможливо.
Да, да. Якось так, якось так. Що ж, дякую за перегляд. Дякую вам, що були з нами. Я надіюсь, вам сподобалася ця підборочка крінжу. Ось. Підписочки, пальці вверх, всі діла. Слава Україні.
Героям слава, бережіться. Щасливо, до нових зустрічей!
Пообнімали, розцілували.